Бібліотека сімейного читання імені Садріддіна Айні підготувала для своїх читачів незабутню зустріч, запросивши на родинне свято до Дня знань талановиту гостю, співачку, музиканта, автора та виконавицю власних пісень Марину Дуброву.
Досить, вже нестерпно. Жити не хочу так. Роблю я все недоміло, роблю я все не так. Що не скажеш, не зробиш в самотності. Часу нам не вистачає просто людяності.
Цього вечора співачка поєднала свою творчість, а саме вірші, пісні із міркуваннями, побажаннями для молоді, щоб новий навчальний рік відкрив нові горизонти пізнання себе і світу, вчителів надихав успіхами вихованців, а батьків – гордістю за своїх дітей.
Маємо. Девочка моя, милая моя, тебе восход, тебе заря, доченька моя. Я тебя люблю, Бога благодарю, что есть на свете у меня. Девочка моя, все тучки разведу рукой я над твоею головой, чтоб с радугой дугой дружили мы с тобой и радостно, и весело, счастливо жили вместе мы. Свет и тепло дня, доченька, лишь для тебя. Девочка моя, милая моя, тебе восход, тебе заря, доченька моя. Я тебя люблю, Бога благодарю, что есть на свете у меня дочь моя.
Мамочка моя, милая моя, тебе восход, тебе заря, милая Моя, я тебя люблю, Бога благодарю, что есть на свете у меня мамочка моя.
Я ее люблю, Бога благодарю, с тобой мы не разлей вода.
Ты и я.
Почесні гості, друзі співачки, наукові співробітники Національного Києво-Печерського історико-культурологічного заповідника Горовий Анатолій та Топілко Олег приєдналися до привітань, побажавши навчатися, щоб знати, діяти, жити.
Вересня проведемо. Там говорять колись, дивитися нам треба на захід чи на схід, нам треба дивитися під ноги, правильно, Марина? І тоді ми будемо щасливі, тоді буде Україна щаслива, тоді будуть такі таланти виростати, як наша Марина.
Ну, може, не талант, але ну, що поки, поки що що можемо, то можемо.
От. Да. І розвиватися.
Усі зауваження, все, що їм не вистачає. Я хочу побажати, щоб вони навчилися ті знання, які вони здобудуть в школі, використовувати на свою потребу і на потребу нашої батьківщини.
Бібліотека сімейного читання вкотре доводить, що у цьому затишному приміщенні на високому рівні відбуваються заходи, які є культурологічно вагомі, а запрошені гості є гордістю нашої держави.
Дуже дякую.